двадцять шостого березня голодна злоденна група, яка відповідає за екскурсії,
Голодна.
А бараночки?
збираються, зібралися,
На екскурсії.
О, конфетки бараночки.
зібралися у нас. Я хочу сказати при всіх, що я безсмертно вдячна цій групі за допомогу, бо якби не ця група і всі ті групи, то я була б тут ніхто.
Да-да-да, кажіть. Да-да-да.
Я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте, що ви розумієте.
Сорвалась бы ваша Олимпиада.
Я хочу сказати, що оця красунечка зліва, вона, бідака, наштампувалася з зошитів. Оця красунечка далі тримає зв'язок із командами.
Матвіївською школою інтернат.
Оцей мужчина нестерпний, він нас керує парадом по екскурсіях і займається з дітьми. Автобуси економити, Микола Павловичу, чи ні гроші мої?
Главный водитель на сегодняшний день.
Дивіться. Оця красунечка, що сидить біля іншої красунечки, наїздилася на екскурсії. Вам сподобалося в
Дуже.
Тошнит уже ее.
університеті?
Да,
Дуже.
Неперевершено.
Ее уже тошнит от этих экскурсий.
вона провела таку профорієнтаційну агітацію, що тепер, мабуть, вся Україна приїде до
А вот эту красунечку уже тошнит от экскурсий.
До Запоріжжя.
Запорізького університету.
Оця красунечка в капелюшку, модератор наш по екскурсіях, якби не вона, що б я без неї робила, як вона все гарненько розписала.
На філологічний факультет.
А модераторы,
Оця красунечка, яка спілкується із чоловіком красунечки, сьогодні добросовісно відслужила службу, відправила нас на другий тур. Оцей мужчина мужній, який так само у нас в команді.
а я водитель этого. Вы...
Ми на вас сподіваємося, що ви ще будете взад всіх відвозити, якщо не проти.
Насчет зада вы правы.
Ну, молодці.
А отак.
Слава Богу, ми прорвемося. Я, я вам вдячна за ті екскурсії, які ви проводите.
Да ладно.
Ну, не получилось ничего страшного.
Да.
Одним словом, мої ріднесенькі, як будете проводити олімпіади, або й не тільки олімпіада весілля, я згідна вам допомогти у всьому.